На шляху до миру зусиллями Дональда Трампа, і не здивуюся, якщо молитвами Джей Ді Венса, Росія здійснила наймасованіший удар балістикою по Україні за весь час повномасштабного вторгнення. Загалом було 215 ракет різних типів і дронів. Сили ППО знищили 64 дрони, 31 крилату ракету і 7 балістичних. У Києві є руйнування цивільної інфраструктури, близько 80 постраждалих, є й загиблі, 8 тіл ідентифіковано, є неопізнані рештки. Під завалами ще шукають людей, до 10 осіб, тож кількість постраждалих і загиблих може збільшуватися. Шукайте актуальну інформацію на сайті РБК-Україна. 25 квітня у Києві оголошено днем жалоби за загиблими. Я вітаю вас на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник, ім'я мого співрозмовника Валерій Романенко, експерт з авіації. Пане Валерію, вітаю вас.
Ну, доброго дня. Хоча важко це сказати, але сподіваюся, що як побажання.
Це правда. Яку тактику обрала Росія для цієї атаки сьогодні вночі? Чи є ознаки зміни підходу до повітряних атак?
Ну, можна загальну характеристику дати, що атака не дуже вдала. Балістика в основному була збита. Ви правильно сказали, 7 з 11 ракет було збито. Може тому, що цього разу наносили удари корейськими ракетами, північно-корейськими ракетами KN-23. От, вони загалом не дуже точні і по них можна, на них можна вплинути засобами РЕБ. От. А загалом і так атака була така, як завжди, комбінована. Практично одночасно налітала і балістика, і крилаті ракети, і шахеди. З інтервалу, от я зі свого будинку, практично з мінімальним інтервалом чув вибухи і чув характерний звук шахеда, що пролітає повз.
Чи є ознаки того, що Росія била по цивільних районах цілеспрямовано? Я бачив відео, де балістика влучає в центр Києва, нібито там немає воєнних об'єктів.
Ну, зараз важко сказати, скоріш за все, дійсно, корейські ракети, вони призначені в основному для ударів не високоточних, а ударів по площадних цілях. Так, вони цілили, ну, зрозуміло, значить, куди наносилися загалом удари, це були підприємства наші, які задіяні, ну, скажімо так, по містах, де є підприємства, які працюють на оборону, на нашу оборону. Крім того, паралельно, як завжди, теж наносився удар практично по більшості наших аеродромів. Тобто і Миргород найближчий, і Озерне, і Васильків, і найдальше Старокостянтинів. Туди теж летіло. Але основний удар цього разу наносився, власне, на Київ.
І, виходячи з цього, можна зрозуміти, що це була помста за удар по російському 51-му арсеналу ГРАУ. Тому що цей удар був не дуже добрий і організований, і не настільки масовий, як раніше росіяни використовували. Були, от, наприклад, старі пуски були наприклад, по 127 ракет, бо 26 серпня росіяни запустили 127 ракет. Зараз вони те, що встигли підготувати на швидкоруч, все використали. Причому з «Іскандерами», скоріш за все, вже починаються проблеми, бо росіяни почали знову ширше використовувати північно-корейську балістику.
А як ви оцінюєте залишки ракетного арсеналу Росії станом на сьогодні? Чи може Росія підтримувати такий темп обстрілів, чи, виходячи з ваших слів, все буде на спад йти?
Тут, скоріш за все, мають сказати своє слово наші розвідники, ГРУ наше, або, значить, ГУР, вибачте.
ГУР, так, звісно.
Да, ГУР сказати, розумієте, бо, скоріш за все, в росіян не росте випуск ракет. Скажімо, якщо от порівняти, наприклад, з 21-м роком, то випуск балістики, оперативно-тактичної балістики, тобто «Іскандер», «Кінжал», зріс майже в 10 разів. Це межа. На рівні санкцій, на рівні того, що з урахунком санкцій, з урахунком того, що ми регулярно наносимо удари по ключових підприємствах, які виробляють комплектуючі до цих ракет, скоріш за все, виробництво спадає. Але все одно останній раз ГУР повідомляв, що росіяни здатні випускати десь дійсно понад 50 ракет. Ну, останні десь були на початку року, генерал Скібицький доповідав про можливості росіян, він казав, що десь там до 50 балістичних ракет всіх типів вони здатні випускати щомісяця. А за рахунок того, що деякі типи ракет, наприклад, «Калібр», їх випуск значно зменшився.
Ну, тобто є чим, в принципі, ще бити по Україні.
Є чим, але ми ж теж не дрімаємо, і удари по складах були, ефективні удари були і в минулому році, а саме там росіяни зберігають свою балістику на складах ГРАУ. ГРАУ – це головне ракетно-артилерійське управління. От. Саме там вони зберігають, регулярно були три склади були уражені в минулому році, три арсенали. Да? От, 23-й, 67-й і найбільший російський арсенал 107-й. В цьому році вдарили по арсеналу, який входить в п'ятірку найбільших, по 51-му.
Давайте до 51-го ГРАУ ще повернемось. Я би хотів вас питати про те, як Україна сьогодні відбивала атаку. З одного боку, є інформація, що F-16 та «Mirage» знищили десятки ракет, тобто добре відпрацювала як ППО. З іншого боку, міністр внутрішніх справ Клименко каже, цитую, «Україні не вистачає сил ППО, щоб збивати таку кількість ракет і шахедів».
Про нестачу зрозуміло, скидалось на те, що Київ захищений на 100%. А виходить так, що і в Києві недостатньо ППО, і F-16 все ж не здатні врятувати. Чи ви розцінюєте навпаки, як вдале збиття сьогоднішньої ночі?
Ну, сьогодні досить вдале збиття, бо те, що летіло на, скажімо, віддалені від лінії фронту райони, тут дійсно добре відпрацювали винищувачі. Чому? Бо найефективнішою зброєю проти крилатих ракет є, власне, літак-винищувач. І, до речі, найдешевший варіант, бо, скажімо, зенітна ракета має бути, ну, як мінімально по крилатій ракеті, має бути там, ну, середньої дальності, як правило. Айріс-Т, там NASAMS, да, це високовартісні ракети.
Так.
Добре, якщо там вдається збивати, наприклад, якимись легшими ракетами, там, чи старими хоками, да? А от винищувач здатний використовувати ракети Sidewinder, наприклад, F-16, да? Причому старих моделей цього досить. Вартість цієї ракети від NASAMS в 5 разів. І від того ж Айсер менша, да? Ну, от. А якщо Mirage, вони теж використовували ракети малої дальності. Тобто малі ракети, схожі на Sidewinder, але там вони Супер 530, Супер 550, значить, це теж ракети з дальністю 20-30 кілометрів, але їх вистачає. От F-16, наприклад, Сайдвіндерами із гармати, теж, до речі, взагалі класний спосіб, але небезпечний, збивати з гармати. От F-16 на початку року збив 6 ракет в одному вильоті. От.
Угу.
Це світовий рекорд. І загалом 2-3 ракети кожний винищувач здатний збити під час бойового вильоту, бо в нього велика швидкість, він збив одну ракету, і його можна швидко перенацілити на іншу. В нього висока швидкість, він здатний розігнатися, перейти в новий район перехоплення і знову здійснити перехоплення ракети. Тому нам ці винищувачі дуже допомагають, бо я не знаю, чи залишився в нас запас ракет навіть малої дальності до старих радянських Су-27 і Міг-29.
А в цей момент, коли винищувачі збивають крилаті ракети, наземні комплекси намагаються збити балістику, я так розумію, і сьогодні 7 з 11 – це також хороший результат, на ваш погляд. Ну, з огляду на те, що це, ймовірно, корейські ракети, так.
Да, це, по-перше, корейські ракети, по-друге, які деякі з них могли там, ну, були випадки, коли ракети падали в полях в лісах корейських. От, але загалом, я думаю, що і ППО попрацювала достатньо.
Угу.
Розумієте, корейські ракети летять по відносно простій траєкторії. Це «Іскандери», вони виконують маневри і на висхідній частині, і на термінальному відрізку, да? І відстрілювали раніше пастки, а зараз замість пасток там на них поставили системи РЕБ, що створюють такі віртуальні цілі для ракет, да? І їх набагато важче збивати. В даному випадку ППО спрацювало ефективно.
По балістиці теж.
Добре, що стосується арсеналу, про який ви згадували, чи відомо вам, якими є реальні наслідки? Ну, що знищено, в якій кількості на цьому ГРАУ?
Ні, невідомо, бо перш за все невідомо, скільки там було боєприпасів. Відомо, що там місткість цього арсеналу, що це один з найбільших, п'ятірку найбільше входить арсенал, там площа 3,5 квадратних кілометри, лише за, ну, скажімо так, і на цьому арсеналі можна було зберігати понад 260 тисяч тонн боєприпасів лише в захищених заглиблених сховищах. А ми піймали, ну, наші, скажімо, розвідники і наші ракетники піймали момент, коли або прийшов ешелон, або якась кількість боєприпасів знаходилися на поверхні. І наші дрони, які мають загалом невелику бойову частину і не здатні збивати добре захищені підземні сховища, вони в даному випадку спрацювали ефективно і викликали повторну детонацію боєприпасів, які були на поверхні. І от росіяни в своїх пабліках пишуть, що розлітаються в усі сторони 107-міліметрові китайські ракети, от, які недавно привезли на цей склад. От, і вони розлітаються і, розлітаючись, викликають повторну детонацію в різних місцях складу. На жаль, фото підтверджень поки що нема, бо вчора там була хмарна погода, цей район був прикритий хмарами. І супутники з фотообладнанням не могли дати об'єктивної картинки. Але супутники системи Sentinel, тобто супутники з цими синтезованою з радіолокаційними станціями з синтезованою апертурою, вони, для них хмари не перешкода. І вони дають дуже чітку картинку по висоті об'єкту, бо вони призначені для моніторингу земної поверхні. І там, де, наприклад, був склад і був дах, раптом цей супутник виявляє, що в цьому місці даху вже нема. Ну, це означає, що і складу в цьому місті вже нема. І таким чином було виявлено, що приблизно значна частина центральних складів, от саме в центрі складу, не по периферії, а в центрі складу, зазнала уражень. І там досить високі оцінки даються, що там в десятках тисяч тонн Росія втратила боєприпасів.
А скільки треба нам влучити так в такого роду, такого масштабу склади, щоб повністю знекровити ворога? Ви кажете, в п'ятірку входить, а всього ж їх десятки?
Ну, кілька десятків, скажімо так. Найбільше це був 107-й арсенал, який уразили в минулому році. Йому теж дісталося. Великим є також, ну, наприклад, окрім 51-го, є ще там поряд, здається, Який же там поряд ще є ще один арсенал, а, 73-й арсенал, який загалом, ну, один з найбільших, там він рівно вдвічі більший від 51-го.
Угу.
І там теж величезна кількість, і він знаходиться не так далеко, в тій самій Володимирській області. Ну, від кордону з Україною 650 кілометрів по прямій. Ну, от. Ну, а в Брянську взагалі знаходиться 67-й арсенал. Він хоча і невеликий, да, але ну, за площею відповідає приблизно ураженому 51-му арсеналу. Але там відстань 100, 115-120 кілометрів. Тобто нам ще працювати і працювати, і об'єктів в зоні досяжності наших безпілотників поки що вистачає. А я дуже сподіваюся, що нарешті полетять ракети. Бо, наприклад, під час десь тиждень тому назад було здійснено удар по Ростову-на-Дону, приблизно тиждень, може 10 днів, і росіяни виявили там двигун від крилатої ракети. І це був не Storm Shadow. Тобто, схоже, що працює, скоріш за все, пекло. Росіяни ідентифікували його як двигун, від там чеський двигун від ракети «Пекло». Тобто, якщо підуть ракети, які здатні робити гірку, і можна на них встановити проникаючу бойову частину, то тоді і захищені склади для наших безпілотників вже не будуть проблемою. А вони проблема для безпілотників, легких безпілотників з поршневими двигунами. А пекло – це вже реактивний двигун, це вже швидкість мінімально 400 км на годину, а при розгоні при гірці і вертикальному пікіруванні це вже, так би мовити, фактично всі склади в зоні ураження, ну, можуть бути виведені, можна буде уразити так, щоб там все вибухнуло.
Пане Валерію, вчора було також нанесено удару по заводу, який виробляє БПЛА у Татарстані, в Алабузі, понад 1000, за деякими даними 1500 кілометрів від кордону з Україною. Яке значення має цей удар для виробничих потужностей Росії? Я чув думку, що роззосереджено зазвичай виробництво, навіть в Україні те, що виробляється, буває там 100 місць виробництва одного засобу ураження. Мабуть, і тут так само.
Ну, там відстань 1000 не 500, а 1050 кілометрів.
Угу.
Да, там така відстань, вона лише трохи перевищує дальність нашого лютого, нашого основного безпілотника, які, власне, і наносили удари. А там інша проблема. Справа в тому, що виробництво шахедів досить просте.
От якщо ви хочете подивитись шахеда, запрошую вас і глядачів, у нас сьогодні відкривається виставка, де шахеди, там гербери, російські ракети, там Х-55, там можна подивитися, що це таке, і помацати руками. А це заходьте на сайт Державного музею авіації, і це на території, значить, Національного авіаційного університету, от, який зараз називається КАІ, Державний університет, Київський авіаційний інститут.
Угу.
От там з сьогоднішнього дня починає працювати така невеличка інсталяція, де все це можна побачити. Як випускаються ці шахеди? Вони випікаються на автоклавах.
Угу.
Це просто велика кількість, воно розосереджене в тому плані, що це не одна, скажімо, чи дві конвеєрних лінії, а десяток конвеєрних ліній. І це може бути кілька цехів.
Угу.
В одному випускають, наприклад, гербери, які повністю цей пінопластовий. От просто я не вірив. Але дійсно, коли потримав у руках, да, і побачив його китайський двигун, це дійсно повністю пінопластова конструкція. Випускати їх можна в величезній кількості. А шахед набагато складніше. Він практично, от у нас багато хто писав, що вони пофарбовані в чорний колір. Я казав і зараз впевнено просто можу попросити людей підійти і подивитися, вони з вуглепластиків зроблені. Це матеріал, власне, чорного кольору. Вкрай дорогий матеріал, який міцніший від алюмінію і десь в рази дорожчий від алюмінієвих сплавів. От. Матеріал вкрай легкий, дуже міцний. От, і виробництво просте, випікається нижня частина, вставляються ребра жорсткості, ну, в авіації вони називаються там шпангоути, лонжерони, да, значить, або там, ну там не балочна система, там, власне, така система. Закривається верхньою кришкою все це, значить, склеюється, і після цього через численні люки вставляється обладнання і бойова частина. І через це на цій лінійці їх можна через простоту виробництва цих ліній можна зробити кілька, плюс, ну, можна десяток і більше. От. І до того ж це підприємство, воно зараз розширюється, там практично подвоюється площа. От. Через це виробництво, от по офіційним даним, пан міністр, здається, Коваленко сказав, що за минулий рік в Єлабузі було випущено понад 6 тисяч шахедів і гераней.
Бо там і ті, і ті випускаються.
Так.
До речі, двигуни до обох китайські, радіоелектроніка китайська. Значить, двигуни, до речі, можна обидва на цій виставці подивитися, мало не в руках потримати. Там легенькі двигуни, практично там 57 для гераній і 50 кінських сил. От. І, до речі, вибухівка теж з Китаю. І практично все це там з Китаю. От. Тобто наш, так би мовити, миротворець Китай – це арсенал Росії, другий арсенал Росії.
Тобто можна припустити, що якщо уражено завод в Алабузі, то уражено весь цикл виробництва, а не якусь частину. І ми таким чином дійсно можемо там зменшити кількість шахедів, гераней у росіян.
Зменшити можна, але уражена якраз частина виробничих ліній.
Ага.
Тому випуск буде продовжуватися, але в меншій кількості. От, тобто якісь лінії уражені, якісь цехи уражені. Можливо, я ж поки що не можу сказати, там немає інформації, що власне уражено. Якщо уражено, наприклад, комп'ютерний центр, який відповідає за постачання комплектуючих, да, за випуск, за відвантаження, да, то там буде хаос на виробництві. Буде просто затримка з цієї причини. Але загалом, скоріше за все, були там велика площадна ціль, величезна площа, просто уражено кілька цехів або кілька виробничих ліній.
Наостанок не можу не спитати вас, зараз всі про це говорять, пишуть, переживають у світлі останніх переговорних подій. Існує ймовірність зменшення або припинення взагалі військової допомоги Сполучених Штатів Америки. Які ризики це несе для української авіації? Зрозуміло, є літаки, є ППО «Петріот», є ракети до них. А наскільки Україна зможе пройти, якщо станеться оцей найгірший сценарій, з якими труднощами ми пройдемо цей іспит разом з європейцями, в очікуванні, коли європейці нам замістять Штати?
Ми змушені будемо пройти, бо інакше нас очікує, скажімо так, руський мір з його концтаборами, з його винищенням тих, хто не згодний з їхньою філософією, з їхнім баченням сенсу життя. Да? Просто це екзистенційний в нас вибір. Да? Або ми боремося, або нас знищують. Бо можна подивитися, що сталося в окупованих територіях. Да? Там тих, хто не згодний, знищили одразу, а всім іншим чоловікам видали російські паспорти, а разом з російськими паспортами і призов в російську армію. Так що, коли люди очікують щось від російського миру, так оце я можу гарантувати вам напевне. Це вже перевірено. Саме таким чином відбувається визволення території, як вони його називають. От. Тобто ми маємо вистояти і Дещо ми замістити не зможемо. Європа нам зможе лише зі складів поставляти антиракети, щоб збивати Іскандери і Росії, і північно-корейські KN-23. З цим будуть великі проблеми з боротьбою з балістикою. Всі інші типи ракет ми зможемо збивати і шахедів. Бо нам весь час надходять нові і нові комплекси і німецькі, от, і британські, і комплекси виявлення, і австралійські, до речі, антишахедні у нас артилерійські системи з оптоелектронікою, там в сотнях, мова йде понад 130 комплексів таких надійде. Тобто з шахедами, крилатими ракетами ми впораємося. З балістикою буде проблемно, але і росіяни не безмежно можуть випускати балістику. Ми весь час будемо бити по складах. Очікується, що таки нам дадуть Taurus, тобто наші можливості нищити російські склади, вони збільшаться. Якщо не буде американської допомоги, я сподіваюся, Європа зніме обмеження на удари по російській території. І тоді ми зможемо цими самими, значить, Taurus, Storm Shadow, скальпами бити по російських складах фронтового рівня. Бо дивіться, звідки запуски. Запуски балістики йдуть з областей, які на кордоні з Україною. От, наприклад, сьогодні були запуски з Брянської області, Воронезької області, Курської області. Ми ж там можемо діставати, і там, напевне, поблизу є склади, або не дуже далеко від цих місць є склади. А Taurus – це якраз і Storm Shadow, в них якраз вони оснащені проникаючою бойовою частиною, яка призначена, власне, до ураження закритих, захищених об'єктів, такі як склади. І супутників можна буде легко визначити, на які саме склади будуть підвозити російські ракети, і виключно по ним наносити удари. Тобто з балістикою ми зможемо боротися не пасивним шляхом, а активним шляхом. От. І я думаю, що шахеди зможуть долітати до підприємств-виробників цих ракет в Московській області.
Отже, зради від вас не дочекаєшся. Ви впевнені, що ми цей іспит пройдемо? Ну так, дійсно, у нас немає вибору. Дякую вам за вашу аналітику. Валерій Романенко, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.